У четвер, 26 жовтня, в Сумах провели в останню путь мужнього молодшого сержанта Ігоря Ольховика. Військовослужбовець із кінця 2022 року боронив Україну від окупантів, служив на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора механізованого відділення сухопутних військ. Загинув відважний воїн 12 травня поточного року під час активних штурмових дій росіян у Донецькій області, але тривалий час вважався зниклим безвісті, і рідні не втрачали надію його знайти живим.
Ми прийшли вшанувати нашого брата, мого меншого брата, чоловіка, захисника України. Він загинув під Бахмутом, захищаючи нас. Він був дуже люблячим батьком, по-перше, і дуже гідною людиною. Коли хто пішов на війну, він сказав: я відправлю своїх, а потім будемо вирішувати питання далі. І так і пішло. Боже.
Привіт, Льошечка.
Зато привезли його. Ми його довго шукали. 5,5 місяців. Знайшли.
Отличний хлопець. Він виріс зо мною.
Нам є раді кого жити. У нас залишилася дитина маленька. Будемо виховувати і молитися за всіх захисників, тому що їм потрібні наші молитви.
У цивільному житті Ігор Ольховик був слюсарем-ремонтником п'ятого розряду. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був доброю, чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом України.
Він прийшов до мене в бригаду 20 серпня 2021 року. Він багато де працював, в Польщі був. Він приїхав, ну, він мені одразу сподобався. Це була дуже трудолюбива людина. Вона виконувала всі свої обов'язки. Ну, в мене до нього питань не було. Він дуже-дуже гарний хлопець, як вчора узнав о його смерті, дуже-дуже розстроївся. Ну, а взагалі гарний хлопець, земля йому пухом, герой, настоящий герой. Ми з ним зв'язувалися до останнього. Він мені 7 чи 5 травня, останній день ми з ним зв'язувались. Він каже, не пиши, не этот, він був під Бахмутом. Він каже, не пиши, не дзвони, каже, у нас тут така обстановка, що, каже, нас прослуховують, этот, каже, я багато не можу, каже, розмовляти з тобою. І ото був останній розговор зі мною. Десь 7 чи 5 травня ми з ним останній раз спілкувалися. Ну, слава герою, земля йому пухом.
Він загинув геройськи, захищаючи нашу батьківщину, як і всі ми на сьогоднішній час. Це наша доля – захистити наше Наше майбутнє, майбутнє наших дітей. У нього взагалі життя була цікава, яскрава. Це гарна, добра людина була. Дуже любив життя. Ми деякий час були на Бахмутському напрямку, зараз я на Куп'янському напрямку, а він навіки залишився під Бахмутом.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Ігоря Ольховика у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Ігоря і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Ігоря Ольховика з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.